Всім привіт! Покажу вам сьогодні, як я одягала дітей взимку, скільки ж одягу насправді потрібно, скільки потрібно пар взуття, та покажу одяг, який я вже приготувала на весняний сезон.
І так, показую вам, що ми одягали взимку. Ну, до речі, не тільки взимку, а й зараз так одягаємося, тому що зараз 1 квітня, а мінус 9 було зранку, тому ми ще й досі це все одягаємо <laughs> навіть весною. Почну з того, що в Фінляндії взимку не обійтись без ось таких теплих зимових костюмів для дітей. Це просто, я б сказала, обов'язкова річ, я не знаю, як без неї можна жити. Цей костюм, це Рейма, я купувала його на сайті Boozt, купувала з дуже великою знижкою, його постійна ціна була 169 євро, я купила за 69 євро. 69, тому знижка була дуже хорошою. Цей костюм, він дуже-дуже теплий, мені він справді дуже сподобався. Так, показую шапка. Шапка у нас ось така. Думаю, ця модель дуже-дуже комфортна для дитинки, тому що вона на липучці, і дитинка може сама так раз застібнути собі і йти собі гуляти. Теж брала на тому сайті Boozt за 12 євро, теж була дуже велика знижка. Так, потім покажу основне, як же ж ми одягалися. Коли на вулиці температура була десь мінус 5, десь так, ми одягали ось такі звичайні штанці бавовняні, одягали гольф, маєчка знизу під низ, і якщо не було сильного вітру, то костюм. І, в принципі, цього було достатньо. Коли температура вже опускалася нижче, ніж мінус 5, був більший мороз, особливо, <laughs> як у нас було і мінус 17, і мінус 20, одягали все ж те саме, тільки колготи ще додатково одягали, штани, одягали гольф, фліс, флісову кофточку наверх і костюмчик. Ось так. І так ми рятувалися від морозу. Так, покажу ще рукавички. Рукавички повинні бути ось такими, як оці. Зверху матеріал, який не пропускає воду. Всередині вони утеплені, тому що ось такі звичайні рукавиці, вони абсолютно не підходять, тому що в Фінляндії в садочках дуже багато гуляють. 2 рази на день це просто обов'язково. І такі рукавички, вони дуже швидко мокнуть, і дитині тоді, якби нема в чому гуляти. Обов'язково треба ось такі. Це в першу чергу для комфорту вашої дитини.
Так, йдемо далі. Коли на вулиці плюсова температура, сніг весь починає розставати, ми одягаємо ось такі прорезинені резинові штани із утеплювачем ось таким, надіюсь, його видно, з утеплювачем всередині. Вони дуже комфортні, тому що діти на вулиці можуть і на колінах повзати, і все, що тільки можна, вони можуть собі придумати. І так дитина залишається, ніжки дитини залишаються все-таки сухими. І куртка. Так, далі, йдемо далі. Для весни я вже приготувала ось така куртка. Вона, не думаю, що більше для весни, ну на дощ. На дощ 100% вона резинова така. І такі штани. Вони не резинові, але вони теж не пропускають воду. І ще що хочу сказати, в садочку, коли, наприклад, на вулиці сніг розтає, слякоть, багато води, і у вас немає ось таких резинових теплих штанів, що роблять в садочку? На ось такий костюм, теплий зимовий, одягають ось ці штани, які не промокають. Зараз покажу вам, як це виглядає. Приблизно ось так це виглядає. Ось так. Виходить, коли дітки на вулиці граються, ці штани, особливо колінця, мокрі. А коли дітки приходять в садочок, вони знімають ці штани, а костюмчик залишається сухим. Ще хочу показати вам речі, які обов'язково повинні бути у вашої дитини. Це ось такий світловідбивач для одягу. Він повинен бути обов'язково в кожній дитини, ну і в дорослої людини також. І жилети. Жилети ви одягаєте, наприклад, зранку. Одягаєте на дитину, коли ведете дитину в садочок. І, наприклад, в темну пору доби, коли дітки граються, машини їх повинні бачити, та і вам комфортніше, тому що ви бачите, де гуляє ваша дитина. Тому ось такі речі повинні бути обов'язково. До речі, жилет на резиночках, на ось таких. Так. Для дорослих це, до речі, теж відноситься, що в темну пору доби ви повинні зробити все максимально так, щоб вас було видно. Це показую вам наше взуття.
Це взуття для двох діток. Почну із таких. Це взуття фірми Merrell. Купувала я їх по 70 злотих за одну пару. Що можу сказати про них? Вони мені абсолютно не сподобались. По-перше, вони мало мірять, і вони більше для діток на вузьку ніжку. Вони здаються, можливо, широкими на відео, але насправді це не так. І діткам самим дуже важко їх взути, так як у них тут дуже-дуже маленьке розширення. І ще їхній основний мінус – це те, що в них постійно потіє нога в дітей. Діти приходять з вулиці із постійно мокрими ногами, і це насправді це дуже погано. Тому мені довелося купити ще одне взуття, ще одні такі ботиночки. Це фірма Ecco. Вони мені мега сподобались, чесно, дуже раджу. Купувала я їх зі знижкою по 40 євро за одні. В них за всю зиму жодного разу у дітей не були мокрі ноги. Жодного разу, просто це, я вважаю, супер. Вони підходять для діток, в яких широка ніжка, для діток, в яких високий підйом, так як бачите, що вони такі тут досить багато місця. У них дуже хороше розширення іде, дитинка може дуже легко взути їх сама. Ну, просто я вважаю супер модель, чесно. Так, що ще у вас повинно бути? Особливо це дуже просять в садочку. Ось такі ботиночки резинові із утепленням всередині. Такі в мене є і крокси такі. Теж ідуть із утепленням всередині.
Якщо була корисною ця інформація, підписуйся на мій канал, розкажу ще дуже багато цікавого і побачимось в наступних відео. Па-па!